Прошу, пані.
Максиме, не треба. До виступу всього кілька годин. А нам ще потрібно звук перевірити, сцену побачити. І перед хлопцями незручно, залишили їх самих.
Ну що, хай хлопці відпочивають, п'ють собі каву спокійно перед виступом. Ти краще подивись, який у мене шикарний кабінет.
Ну, солідно, молодець.
О, до речі, знайомся, це мій батько.
Ти на нього схожий.
Так? Ну, я так скучив за тобою, ти скучив, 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 скучив.
Ну, не треба зараз.
Ну чого?
Скоро виступ, до того ж я при твоєму батькові не можу.
Так він дивиться в інший бік. Ну чого ти, сонечко, Яна, я не бачив тебе два тижні.
Я сказала ні.
Ого? Яна, ти що? <clears throat> Скажи мені, будь ласка, чого два тижні ти зі мною так говориш? Холодно, непривітно. Може, поясниш, що сталося?
Давай поговоримо вже після виступу. Зараз треба готуватися.
Ми поговоримо зараз. Я не зможу виступати, поки ми не з'ясуємо, що між нами відбувається.
А якщо з'ясуєш, то зможеш?
Так.
Добре, давай поговоримо. Все одно нам цієї розмови не уникнути. Сідай. Сподіваюсь, за півгодини впораємось.
Ти мене лякаєш. Що трапилось?
Нам треба розійтись.
Чому?
Хочеш відверто?
Хочеш?
Тому що я тебе не кохаю. І в мене є інший.
Андрій?
Так. Пробач, ми з ним вже два тижні разом. Я не хотіла їхати сюди. Думала вигадати, що захворіла, але зрозуміла, що це нечесно по відношенню до тебе. Ми стільки років разом, що ти заслуговуєш на нормальну людську розмову. Просто я хотіла пояснити все вже після виступу.
Яна, а як же ж так? Я ж тебе кохаю.
А я тебе ні. Це давно вже потрібно було припинити. Але я постійно відтягувала час, жаліла тебе. А тут з'явився Андрій. А я не можу обманювати вас. Я переїхала до нього, і в нас все чудово. Сьогодні буде мій фінальний виступ у твоїй групі. Пробач. Я піду до хлопців, почекаю тебе там.
Яна, Яна, що ж я зробив не так?
Макс, ти дуже гарний хлопець. Красивий, талановитий, харизматичний. І я впевнена, ти знайдеш собі гарну дівчину і будеш з нею щасливий. Просто це буду не я. Ми зустрічались вісім років. Це надто довго. Треба було робити новий крок, одружуватись, заводити дітей, будувати спільну оселю. Але ти був не готовий. А я перегоріла. Ось і все.
Максим, я не була впевнена, що ви ще тут, але вирішила ризикнути та пригостити вас перед виступом кавою та тістечками. Максим, у вас все гаразд?
Та не дуже.
Що трапилось?
Та як вам сказати? От я коли був малий, померла моя мама. Рік тому помер батько. А от зараз тільки що мене кинула дівчина, з якою зустрічався вісім років. І в мене, по факту, нема тепер жодної рідної людини. Я просто зовсім сам.
Це не зовсім так.
Що ви маєте на увазі?
Ось це мій син та ваш брат.
Тобто ви з, з моїм батьком?
Ми кохали один одного. А це наша спільна дитина. І ваш близький родич.
Як його звати?
Денис.
То ви давайте тоді прийдіть сьогодні на концерт. Разом з Денисом. Хай він побачить, як грає його старший брат. Потім вже можна піти кудись посидіти, поговорити, поспілкуватися, ну, познайомитись. Ну, це якщо ви не проти.
Я тільки за. Він буде щасливий, що в нього є такий гарний, класний старший брат.